Нам казали, хлопці, ви поїдете на схід, вас там переб'ють, і на цьому все кінчиться, і не буде патріотів України. Розумієш, тенденція зворотня. Зворотня. Туди поїхало дуже багато футбольних фанатів, туди поїхало дуже багато людей, які ніколи взагалі не задумувалися над ідеєю українства. Вони... Для них це просто була двіжуха. Вони поїхали, і коли вони побачили це все, і вони, вони за місяць боїв стають такими патріотами. Такими духовитими українцями, я вам скажу, якби я 30 років тому мав стільки духу, скільки зараз маю ці хлоп'ята, ми жили в зовшій другій країні, ми вже давно жили в другій країні. Ви розумієте? Тоді, коли ми робили товариство про світ, товариство імені Шевченка. Ми завжди думали, о, ні, чекай, не треба писати, що Бандера наш герой. Не треба писати, що шукають. Нас не зрозуміють. Хтось... А вони сьогодні не питають, зрозуміє їх хто чи не зрозуміє. Признає їх хто чи не признає. Вони тупо роблять українську справу. Все остальне від лукавого. Все остальне нікому не потрібно. І я вам кажу, ви побачите, якою Україна буде через слідуючих 23 роки. Я вам... Ви побачите, що... Е... Буде ЄС, буде бігати за Україною, хлопці. Вступайте, а може до вас будуть вступити. А може, це Америка буде дійсно лежати перед Україною. Тому що е, Україна буде українською. Україна буде Україною. Україна убер Аліс. Україна понад усе. Понад усе. Дякую.